Мої вітання, шановні українці! Я продовжую вас ознайомлювати із матеріалами і системи Mapetex. І сьогодні у нас на черзі матеріали для ремонту тріщин у стяжці, для ремонту тріщин та встановлення цілісної структури стяжки. Тріщини в стяжці бувають різної ширини. Саме тому я хочу запропонувати вам два матеріали від торгівельної марки Mapei. Це Еподжет та Епоріп. Ці матеріали прийшли в систему Mapetex з іншої лінійки торговельної марки Mapei, а саме з лінійки структурного восстановлення та ремонту залізобетонних конструкцій, тобто тих конструкцій, в яких є тріщини, які потрібно склеїти для восстановлення несучої здатності залізобетонних конструкцій. Саме тому ми сьогодні роздивимося, як вони працюють, яка між ними різниця, як їх застосовувати і, звичайно, трішечки теорії. Починаємо із складу цих матеріалів. Матеріал Епоріп та Еподжет – це двокомпонентні епоксидні матеріали. Яка принципова різниця саме для вас у роботі, при роботі з цими матеріалами? Матеріал Еподжет – це більш текучий, тому що це ін'єкційний матеріал. Матеріал Епоріп – це більш густий матеріал, тому що він був створений для того, аби приклеїти свіжий бетон до існуючої бетонної залізобетонної конструкції. Тобто, якщо в нас є задача долити якусь кількість бетону до вже існуючої несучої, до вже, до вже існуючої бетон, залізобетонної основи, то холодний шов, який створюється, ми приклеюємо саме матеріалом епоріпом. Тобто холодний шов між старою конструкцією та новою доливкою ми приклеюємо за допомогою складу епоріп. Саме тому він більш густий. Давайте подивимося на прикладі, як працює склад еподжет. Чому він називається ін'єкційний? Наприклад, у нас є залізобетонна конструкція, в якій є тріщина. Та подивимося на неї з іншої сторони. Склад Еподжет, як я вже сказав, повторюсь, це ін'єкційний матеріал. І ін'єктується він у такі, е, такі зони бетону для структурного восстановлення, тобто склеювання однієї частини з іншої, за допомогою ін'єкційного насосу та пакерів. Пакери це, пакери це такі е, ніби форсунки, які вставляються у бетон, які вставляються у бетон, і за допомогою насосу подається у ці, у ці пакери ін'єкційний склад. І він заповнює, заповнює цю тріщину. І ці дві тріщини склеюються між собою. Якщо ми подивимось на тріщину, яка є, яка завжди має якусь направленість, то пакери вставляються знизу до верху з якоюсь, з якимось шагом. Тріщина за...
Повністю зачеканюється ремонтними матеріалами і у пакери подається знизу до верху, тобто ступінчато. За допомогою насосу для ін'єктування матеріал Еподжет. Тобто подається спочатку у саму нижчий пакер состав, він підіймається до іншого пакеру, потім подається у інший пакер, і таким чином склад і тріщина заповнюється і підіймається до гори, і потім вже у самому кінці. Ось таким чином працює склад Еподжет, тобто це високотекучий і немає ніякої різниці, якої товщини у нас тріщина у бетоні. Він подається з допомогою насосу і повністю, повністю розходиться по всій тріщині. І таким чином він склеює між собою одну частину бетону до іншої. А тепер повертаємось до ремонту тріщин. І як я вже вам казав, перший етап – це зміцнення самої стяжки. На прикладі ґрунтовки Просфас. Заливаємо, зміцнюємо, витримуємо, але ж а тільки потім вже ремонтуємо тріщини. Чому так? Тому що якщо ми не заливаємо, якщо ми не зміцнюємо саму стяжку, то двокомпонентні состави, вони просто не будуть працювати. Чому? Тому що, наприклад, якщо в нас є якась тріщина будь-якої, будь-якої товщини, то коли ми з вами заливаємо ось сюди двокомпонентні состави Еподжет або Епоріп, вони будуть цеплятися за слабку поверхню самих стяжок. І вони будуть просто відриватися, тому що структура не буде, тому що не буде, не буде міцності. Цим матеріалам вони, вони е, створені для того, аби склеїти дві частини е, будь-яких, е, будь-яких участків стяжки. Але їм не за що буде чіплятися. Тому ці дві частини, вони повинні бути міцні. Тепер розглянемо, для чого нам потрібен Еподжет, а для чого нам потрібен Епоріп. Наприклад, у нас є якась бетонна основа, на якій в нас лежить стяжка. В стяжці, в стяжці є якісь тріщини, які нам потрібно з вами відремонтувати. Ось так, як замалюємо. От у нас є тріщини, які нам потрібно відремонтувати. Склад Епоріп, він більш густий. І у тонкі, у тонкі тріщини його заливати буде важко. Тобто тонкі я маю на увазі все, що менше одного міліметра. Все, що менше одного міліметра, ми туди Епоріп не зальємо. Він дуже густий, він густий. Е, менше одного міліметра ми заливаємо склад Еподжет, тому що він високотекучий. Але для цього нам потрібно трішечки розшити край стяжки, аби просто е, згладити його і дати напрям для еподжету, щоб він заливався. Тобто е, ви просто якби знімаєте фаску, да і все, для того, аби вам було трішечки комфортніше заливати склад еподжет у тріщину е, до міліметра, міліметр, біля одного міліметра. Якщо у вас тріщини більше одного міліметра, два-три міліметра, туди ми заливаємо склад епоріп. І ще одна важлива деталь. Якщо вам потрібно, е, якщо ви знаєте точно, що між бетонною основою та стяжкою є пустота, тобто немає адгезії, і у вас є, наприклад, відшарування, ось таким ось чином іде у вас стяжка, тобто стяжка лежить, і десь ви бачите, десь ви знаєте точно, що є відшарування, то склад еподжет – це той матеріал, який точно, який точно ви зальєте, і він тут не залишиться. Він тут не, е, він буде розтікатися далі. Він потече е, там, де у вас є точно біля одного міліметра. А якщо ви відчуваєте, що є глухий стукіт і є відшарування, то там точно є біля одного, до одного міліметра е, якась прослойка. Е, і якщо, і якщо ви знаєте точно, що є відшарування, то це означає, що там є якась пустота до одного міліметра, менше одного міліметра, це не має ніякого сенсу. То склад еподжет, він затече туди, він обов'язково туди затече. І для цього не потрібна, в чому фішка ремонту тріщини е, у стяжці, для чого, для цього нам не потрібен насос для ін'єктування. За допомогою просто земного тяжіння цей матеріал буде попадати у стяжку та буде повністю склеювати між собою два матеріали. Але якщо вам Якщо у вас все добре з стяжкою, немає ніяких тріщин, немає, є міцність, немає ніяких тріщин, але ви точно знаєте, що є десь на якомусь участку метр квадратний, пів квадратних метра відшарування, і е, як це лічити, ви просто висверлюєте отвір. Ну, звичайно, це будуть якісь, для вас це будуть якісь затрати. Ви вставляєте пакер і подається сюди склад еподжет. Еподжет проникає між стяжкою та основою і приклеює вам основу, стяжку до бетонної основи. Але, але я думаю, що, мабуть, Так як ні в кого немає насосу для ін'єктування, то вирізати цей, вирізати цю, цю частину та перезалити, перетягнути е, якимись швидкими матеріалами, наприклад, там, якщо це стяжка, то Ультраскріт Easy, яка швидка, вибити та перезалити, буде, мабуть, дешевше та може не швидше, але буде точно дешевше, тому що орендувати цей насос, купити пакери, ін'єктувати, це буде довго, але така практика існує, це можна робити на будь-яких бетонних основах. Європейська, а може і світова, я не знаю, практика ремонту та встановлення несучої здатності стяжки відбувається за допомогою саме епоксидних двокомпонентних матеріалів. Це не тільки у торгівельної марки Mapei, це у будь-яких виробників будівельної хімії, але це двокомпонентні епоксидні матеріали різної густини, різних показників, але це двокомпонентні епоксидні матеріали. В Україні я бачив багато випадків, коли при ремонті, наприклад, якоїсь стяжки, при ремонті тріщин відбувається за допомогою цементних, однокомпонентних цементних составів. У Мапея також є однокомпонентні цементні склади для ремонту бетонних, залізобетонних основ, але це матеріали, це матеріали для того, аби просто підрівняти, додати шару, підрівняти нерівності. Є якісь вибоїни на стяжці. Якщо потрібно просто встановити рівень і так далі, тому подібне. Це матеріали саме для того. Для того, аби зароби, за, забити тріщину при ін'єктуванні, щоб матеріал для ін'єктування не виливався із тріщини. Ось для цього, для чого потрібні однокомпонентні, однокомпонентні цементні матеріали для ремонту стяжок. Але в наших реаліях чомусь майстри беруть такі матеріали будь-якого виробника, просто забивають, тобто створюють, знімають якусь фаску, там, наприклад, трішечки знімають, роблять таку е, воронку та забивають е, цю, е, цю тріщину однокомпонентними цементними матеріалами. Ось так. Ось десь сюди. Все. На цьому воно все і, і, і залишається. Тобто ось такий ремонт це не... Це може і називається ремонтом, але це не створюється несуча здатність самої стяжки. Це просто ви забиваєте тріщину цементними матеріалами.
Не створюється ніякої зшивки цих двох матеріалів, цих двох стяжок, частин стяжок, і вони не склеюються, не створюються, як вони крутити, не створюється несучої здатності. Так, ви можете показати замовнику, що ось дивіться, як ми, ми забили тріщину, і тріщину тепер не видно. Але це не ремонт і не восстановлення несучої здатності самої стяжки. Ви можете називати це ремонтом, звісно. Але я бачив багато випадків, коли одні майстри ремонтували такі тріщини, а інші потім приходили і накладали якісь інші матеріали, чи то вирівнювання, чи то вже безпосередньо облицювання. І мені багато прислали фото, на жаль, не залишилось, де поряд із цією, з цим ремонтом, ось тут, там, де я вам і казав, відбувається знову відшарування, тому що ці матеріали, слаб, стяжка слабка, вони наклали цементний состав, і він просто, ну, воно все не працює, не витримується. Тому укріпляємо ґрунтовкою просфас, заливаємо повністю сюди, сюди склад епоріт або еподжет, витримуємо і наносимо на наступні матеріали. Ще одне невеличке доповнення. Після того, коли ви заливаєте сюди епоріт або еподжет, на стяжці утворюється невелика кількість епоксиду, залишається невелика кількість епоксиду. Це, ці матеріали рекомендовано засипати кварцевим піском з надлишком, потім просто пилососом знімаєте надлишок. Для того, аби е, створювалась е, поверхня, до якої будуть, будуть чіплятися наступні матеріали. Тому що до епоксиду, звісно, нічого крім високоадгезивних матеріалів, таких же, таких самих епоксидних, не буде нічого чіплятися. Етап підготовки стяжки в систему Mapetex – це зміцнення, ґрунтовка просфас. Другий етап – це ремонт тріщин, еподжет та епоріп. Третій етап – це монтаж анкерів для деформаційних швів або дюбелів, дюбелів для деформаційних швів та матеріали для цього монтажу. Саме про це і буде наше наступне відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Пока!